Друзі, привіт! Сьогодні хочу запропонувати дуже смачний закусочний торт. Це буде торт із кабачків. Сезон відкривається, тому хочу вам запропонувати такий смачний рецепт. По кабачки відрізаємо з одної сторони та з другої сторони ті хвостики та пупчики.
Точність всіх інгредієнтів я залишу в описі та в кінці відео.
На грубому терку натираємо кабачок. Все зі середини, все разом натираємо. Натерті кабачки, до них додаємо сіль, тобто ми доводимо все до смаку. Солимо, перчимо, можете любі спеції сюди додати, які вам подобаються. Сюди ми додамо сметану та розбиваємо яйця. Добре все перемішуємо. Ось так. Перемішали. І сюди додаємо борошно. Перемішаємо. Та тісто у нас вже готове. Сковорідку я поставила на вогонь, налила чуть-чуть олії, трошечки олії, поставила менше середнього і розігріваю до гарячого. Маю ось таку велику ложку і начерпую, начерпую наше тісто. І ось так розподіляю по всій сковорідці. Роблю такі грубі налисники з кабачків. А олію дала так тільки для першого налисничка. Смажу з обох сторін.
Так, перевертаємо. О, обережно так, щоб на вас олійка не попала. І ось такий повинен налисничок вийти. Він не розлітається, тримається форми, тому борошна ми більше не додаємо. Якщо він у вас розламується чи щось, добавте трошечки борошна. Так, приблизно одну столову ложку. І подивитесь, як він у вас смажиться. З другої сторони він також підсмажиться і перекладаємо на тарілочку. Знову вже накладаємо без олії. Олію я не змащую. І ось так накладаю. Ось так розподілила по всьому дну і смажу. Перевертаємо і смажимо так всі налиснички. Всі кабачкові налисники я посмажила. Ось такі вони вийшли, бачите, трошечки грубенькі, але нам такі потрібні. Все відставляємо, нехай остивають, а ми зробимо начинку. Тут у мене сир домашній, я його хочу, бачите, він такий зернистий, я його хочу перебити блендером. Якщо у вас немає домашнього сиру, ви можете одразу купити кремоподібний, тобто маскарпоне, ну, щось до такого кремоподібного сиру. І сюди додаємо сметану. Перебиваємо блендером, якщо у вас зернистий сир. Сюди додаємо майонез і сюди видавлюємо зубчики чесничка. Як може обійтися кабачок без чесничка? Тому ми обов'язково сюди додаємо. Це все перемішуємо добре, щоб чесничок розійшовся по всій масі. Ммм, який запах! Ммм, дуже смачно. Це як намастити на кабачкові налисники, яка то буде смакота.
До сирної маси додамо промитий просушений кріп. Він додасть кольору та більше смаку.
Додаємо до сирного крему, перемішуємо.
А цей весь смак завершить червона риба. Можна її не додати, це не обов'язково. Торт і так буде смачний без неї, але у мене вона є, тому нарізаю ось на такі грубі слайси і потім перерізаю і нарізаю на кубики. На блюдо, на тарілочку викладаємо наш кабачковий налисник. Сюди ми даємо начинку, розмащуємо її, трошечки додаємо нашої червоної рибки, викладаємо знову налисник, злегка притискаємо, знову рибка. І так, формуємо цілий тортик. Накриваємо останнім налисником і змащуємо верх. Цей торт обов'язково ставимо в холодильник для стабілізації сирного крему, щоб він добре в нас різався на три-чотири години. Торт ми прикрасимо дольками помідора і кропом. Ось так кружечок, і я хочу виложити помідорчик. Наш закусочний торт готовий, і можемо нарізати та подавати до столу. Ненав'язливий, дуже смачно виглядає. Зараз буду пробувати і вам говорити, який він на смак.
Дуже смачно. Легкий, ситний, але легкий. І дуже добре, що тут є кусочки риби, ще такий відтінок червоної риби. Дуже смачно. Такий на святковий стіл подати, чи щось зробити просто для своїх домашніх. Ось такий літній хороший варіант. Друзі, я старалася, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, робіть репости, підписуйтесь на канал, буду вдячна. І до нових смаколиків, бережіть себе та Україну. Дуже смачно. Я цей кусочок зараз собі. І все. Гарний варіант з кабачками.